Шантаж за межею законності. Сюжет про колекторів, які погрожують нашій колезі, набув широкого резонансу. З усієї області ми отримуємо повідомлення зі схожими історіями. Людей тероризують телефоном, сиплять погрозами та вимагають сплатити міфічні борги. Нові подробиці банкірського рекету дізнаєтеся вже за мить.
Вот это вот резиновые пули, которые мне сегодня вытащили с головы.
Цьому чоловіку прострелили голову за прострочений кредит перед банком. І це лише невеликий приклад того, до чого можуть дійти колектори, щоб вибити борги. Під приціл таких осіб потрапив і один із наших журналістів.
Мені зателефонувала мама в шоці, сказала, що їй телефоном погрожували якимось боргом, який я буцімто взяла в одному із банків.
Тоді дівчина пішла до банку, якому більше 2 років тому отримувала зарплатну картку. Там підтвердили, саме на неї встановили послугу овердрафт – кредитний ліміт. От тільки питати згоду дівчини на це не стали. Вона про міфічний борг перед банком дізналася вже із погроз колекторів.
Скажите, пожалуйста, а почему ваш банк не обращается в суд по этому делу, а обращается к коллекторской компании?
И вот принято такое решение. Все, это, кажется, дешевле передать коллекторской.
Дівчина написала купу заяв до банку, поліції та Верховної Ради України. Після першого виходу сюжету в ефір до нашої редакції посипалися схожі звернення з приводу саме цієї банківської установи. Ось, наприклад, одне з них.
У меня была похожая история. Мне пришло письмо на адрес родителей через несколько месяцев после увольнения. Там распечатка моего долга. На мой возмущенный звонок и визит та же самая дама с каре ответила, что они не обязаны и не в состоянии всех предупреждать. Чем обоснованы начисления, они никак не объяснили.
Ця дівчина з остраху гроші банку таки віддала. Наша ж колега так просто здаватися не стала. Доки чекала відповіді від правоохоронців та банку, від колекторів знову посипалися дзвінки. Щоправда, вже її співробітникам.
Вы даже и поручитель, как бы, и контактное лицо поручитель, в случае чего, вот, как бы вы поручаетесь за нее.
Дело в том, что вот у меня даже нету номера, и у нее моего номера нету. Как так могло получиться?
А это уже вы разбираетесь.
Давайте я подъеду все-таки, вы мне покажете этот договор.
С этого дня. Когда я позвоню, рекомендую брать трубку. Приезжать можете, будете стоять, пока я не решу, выходить мне или нет.
Цікаво, що про так званий борг дворічної давнини розповідали новому співробітнику телекомпанії, який тільки-но почав працювати. Тож звідки особиста інформація про ще одну людину з'явилася у колекторів – серйозне питання. Схема ж передачі заборгованостей банками колекторським фірмам давно відома і переважно вона поза законом.
Это обыкновенный обман. И вот эти вот коллекторы — это то же самое. Даже нет определения юридического коллекторских фирм. Они все называются факторингами, финансовыми компаниями. Они могут за смешные деньги, то есть, грубо говоря, если вы должны банку 5000 гривен, Где-то за 100 гривен, очевидно. Они выкупают большие портфели, большие объемы таких долгов и занимаются тем же прессингом, что и банк, только могут делать это более агрессивно.
Експерти ж радять подібні інциденти вирішувати лише у правовому полі. Не ведіться на допити колекторів. Всі питання вирішуйте через правоохоронців та суд.